Усім привіт! З вами на зв'язку DelineCustom, і це новий огляд розпаковки посилок з Америки та України. Насправді ці посилки є геть різні, і вміст цих посилок також є різний. Але вони доповнюють одна одну. Отже, ми спочатку почнемо з посилки по Україні і закінчимо тою посилочкою, яка з Америки. Американська посилка значно більша від української, і вміст там набагато цікавіший, ніж в цієї посилочки. Ось така красота нас зустрічає. Це є в нас протектори для моделей. От і ось такий маленький протектор. Якщо не помиляюся, це є п'ять протекторів для преміум моделей і одна для моделі на довгу карту. В принципі, штуки прикольні, в хазяйстві пригодяться. А ось що дійсно цікаве і дійсно варте уваги, це американська посилка. Вона доволі е, таких великих розмірів, габаритна, але пакування, ну, пакування бажає бути кращим. На кінець ми розпакували цю велетенську посилку, трошки насмітили, але нічого страшного. І нас зустрічає хм, коробка в коробці. Більше нічого. Ось така маленька коробочка нас зустріла е- з переклеєним стікером, переклеєним скотчем. Зараз будемо знімати і дивитися, що там є. Так. Така красота нас зустрічає в коробці. В принципі, моделі всі е, гарно запаковані, одна до одної. І почнемо витягувати їх. Так, перше нас зустрічає ось такий Ford Sierra е, в білому виконанні з такою синьою спортивною полоскою.
Не розумію, чи це відсутність фари, чи це є фара. Ні, фара є, фара на місці. Ось такий сет, який включає в себе п'ять моделей, в принципі. Гарна модель, мені подобається. Відставимо в сторону і хочу подивитися, чи дійсно то всюди так. Так, це такі фари темного кольору. Я думаю, що їх немає, але вони є. Гарне виконання, диски, правда, на, на великого любителя, ну, але нічого. Наступна модель — це в нас йде Porsche дев'ятсот сорок чотири Turbo. Просто нереальний колір, такий синенький, дуже гарний, з гарним відблиском. Карта в непоганому стані. Так. Це є в нас апельсинка Volvo сто сорок два джі ел. Я вже казав в попередньому відео, що мені більше подобається в синьому виконанні, в такому голубенькому, ніж ця. Але в колекцію, в принципі, такий достойний варіант. Ще один нас зустрічає Porsche дев'ятсот сорок чотири. Карта в ідеальному стані, без тріщин. Так, підкладемо. Так, далі у нас йдуть ось такі крутезні B M W Е тридцять дев'ять, М п'ять в червоному виконанні. Вважаю, що це є найкращий розкрас цих моделей. От, хоча, по-моєму, це тільки другий каст. Є ще такий каст діорами в спеціальній розкрасті М п'ять, але ці моделі я вважаю най-най-най. Гарно виглядають, бомба просто. Навіть диски підходять. І на десерт я залишив, навіть не на десерт, а, ну ще одне Volvo. Тобто у нас деякі моделі йдуть парами. Тобто два Volvo, два Porsche, два B M W і два Ford. І ось ізюминка цієї, <clears throat> цієї посилочки, це в нас чейзовий Mercedes Е п'ятсот. Кльово виглядає на таких звичайних дисках. Так, трошки можна світло буде підсунути. Піде мені в колекцію. Бомбезна модель. І звичайний Mercedes п'ятсот Е в сірому виконанні, який я вже маю в колекції і маю і в розпакованому варіанті. Ну, цей піде на продаж. Комусь, комусь можливо, з вас. От. А Chase піде в колекцію. Тому, в принципі, я не даремно на початку відео Е, показав розпаковку протекторів, адже один з цих протекторів буде якраз для цього Chase. Можливо, навіть і зараз ми це зробимо. Ось так він вставляється. І його можна буде закрити і не переживати за цілісність його стану. Ось так класно воно в ньому виглядає. Класно виглядає і блистить. І можна зручно буде його десь поставити на полицю. І так, друзі, поки я займався монтажем попередніх двох посилок, де були сети моделей і протектори, мені приїхала ось така посилка невеликих розмірів, як завжди, погано запаковані моделі. Я знаю, що там знаходиться, знаю, які моделі, яка їхня кількість взагалі є. Це є зелені Mercedes сто дев'яносто Е в кількості чотири штуки, тому я думаю, що доцільно буде їх, е, ну, їх розпаковку включити в це відео і, в принципі, закрити це питання. Ось ми відкрили нашу малесеньку посилочку, і ось таке явище нас зустрічає. Витягуємо моделі, запаковані тільки в пупирку, але нічого, думаю, що моделі мають бути цілі. І так, ось такі красені нас зустрічають. Шикарнюча модель, гарний колір, зелений, такого, що, в принципі, в сто дев'яностих Mercedes нема. Бомба. Так, ці вроді нормальні, а ці так само. Моделі в гарному стані, не побиті. Сет включає ось такі моделі, п'ять штук. Саме прикольне з цього сету, я вважаю, на першому місці це є Porsche. Вообще дуже, дуже крутий. Потім йде Merc, потім Audi, Сливка і, ну, Dodge. От. Дуже крутезні моделі. В принципі, всі моделі ці вже продані в моєму телеграм-каналі по п'ятсот п'ятдесят гривень. Тому слідкуйте за каналом, аби першим купляти новинки.